Слава Богу. І що співали. І що б там не було, зі мною поруч Бог, хай Його любов мене береже, мене веде. І до цього місця допоміг нас, нам Господь, і Йому за це слава, Його милість оновлюється кожен ранок. Ми бачимо сонце, ми бачимо своїх рідних, ми бачимо свої будівлі. Слава Йому за це. Я сьогодні хотів би трошки поговорити на таку тему, я так назвав «Не будь серед живих мертвим». Досить така тема серйозна, і хотів би деякі місця поговорити, Слово Боже, понаводити приклади. Є люди, які пройшли бурю, які пройшли якісь випробування, і вони лишилися мертвими. Вони лишилися мертвими духовно, вони лишились фізично живі, а стали пустими. Є люди, які з часом горіли, палали, мали силу, мали надію, мали благословіння, благодать Божу в своєму житті. І з часом потрішки, потрішки вони охолоджувалися, вони ослабівали і стали також мертвими. Псалом десятий, ми знаємо цей віршик на пам'ять, третій віршик. Як основи зруйновано, що зробить праведник? Як зруйновані основи в нашому житті, що буде робити праведник? Що зроблю я? Що зробиш ти? Що зробимо ми, коли руйнуються основи наші? Є різні моменти, коли руйнуються, коли руйнується сім'я, коли руйнується, можливо, щось в тебе з фінансами, коли, можливо, хтось з твоїх дітей чи з братів, сестер попав в халепу, коли це руйнування проходить в своєму житті. І Давид говорить в цьому віршику, що зробить, коли руйнуються основи, що буде робити праведник. Я хочу зачитати друге Тимофія, третя глава, п'ятий віршик. Ні, з другого по п'ятий. Знай же, що в останні дні наступлять тяжкі часи. Люди будуть самолюбні, грошолюбні, зарозумілі, горді, богозневажливі, непокірні батькам, невдячні, безбожні, нелюблячі, непримиримі, наклепники, нестримані, жорсткі, ненависники добра, зрадливі, зухвалі, бундючі, що більше люблять розкіш, ніж Бога, які мають вигляд побожності, а сили його відреклися. До цього місця.
Ми бачимо, я думаю, що це характеристика мертвої людини, мертвих людей. Це характеристика, коли людина уже мертва духовно, вона самолюбна, вона горда, вона напищена, яка має вигляд побожності, а сили її, а сили його відреклася, тобто сили Христа відреклася. Тобто, коли людина видає себе за праведну, за святу, яка видає себе лукавством, лицемірством, поводиться серед Божого народа, але вона є мертва. Таких апостол говорить, таких удаляйся, таких відкидай від себе, це вже є мертва людина. І як в час наш не підпасти під таку точку, коли кожен із нас він підпадає тому спокусам, підпадає тим, можливо, руйнуванням, як не, не дійти до тієї точки, коли дух, коли серце, можливо, зупиниться і стане мертвим для Бога, мертвим для служіння Богу, мертвим вдома, в сім'ї. Е, я хочу, мені подобається одна історія, яка написана в книзі Неємії. Там Неємія, ми знаємо, коли він будував храм Божий. Коли він прийшов, коли вже він був у полоні, він був, носив вино для царя. І говориться, що коли він почув звістку, що стіна Єрусалиму зруйнована, що ворота спалені, він сів, заплакав. Написано, він був в пості, в молитві, і серце його, лице, воно було похмуре. Ворог досягнув свого, можливо, зруйнував, знищив стіни. І в нашому житті також є моменти, коли ворог руйнує, коли ворог приходить для того, щоб зробити зло, для того, щоб віддалити нас від Бога якимись проблемами, можливо, не проблемами, можливо, успіхом, дати більше людині того, що вона має, щоб вона позабула Бога. Ми бачимо, Неємія, він сів і заплакав. Він плакав і печальний був. І це побачив цар, це побачила цариця. Ми знаємо історію, вони там дали дозвіл на відбудову тієї стіни. Але на що я хотів би звернути увагу, на те, що коли в нашому житті буває руйнується щось, ми постаємо в проломі, можливо, тиждень, може місяць, може рік, і залишаємо це діло, і йдемо на компроміс, і говоримо, можливо, потрібно, хай так, хай так лишається, я все одно буду далі жити, хай воно залишається. Це воно було б, можливо, подібне до того, що Неємія сів би на стіні там і плакав, плакав, плакав і просто мріяв, що вона побудувалася і нічого не робив. Але ми знаємо, що він зібрав людей, зібрав юдеїв, і вони почали відновлювати стіну Єрусалиму.
І в четвертій главі написано, чотирнадцятому віршика, я зачитаю. «І оглянув я, і став, і сказав найзнатнішим і начальникам, і решті народу, не бійтеся їх». Коли Неємія почав строїти храм, то багато людей, багато народів, які жили в окрузі, вони хотіли причинити зло. Вони не хотіли, щоб збудувалася знов стіна Єрусалима. Вони не хотіли, щоб відновилися ворота, які були спалені. Вони робили всяке зло, робили засади. Вони зговорювались для того, щоб прийти, щоб зруйнувати. І в нашому житті, коли ми також підпадаємо під якусь спокусу, під якесь зло, диявол дуже сильно не хоче, щоб наші стіни вони восстановлювалися. І коли Неємія оглянув і сказав: не бійтеся їх, згадайте Господа великого та страшного, і воюйте за, і воюйте за братів своїх, за синів своїх, за дочок своїх, за дружин своїх і за домів свої. Тобто воюйте. Бог говорить, ми знаємо, що наша брань, вона не проти плоті, не проти людей, а написано проти начальств, піднебесних духів, злих духів. Проти того всього воювати нам потрібно. І якщо він каже, не бійтеся їх, згадайте Господа великого та страшного. Брати і сестри, в кого є в своєму житті згадати, коли Господь, Він приходив сильною рукою, коли, можливо, вже був кінець, здавалося, що вже немає сили, немає перемоги, коли вже втрачене все. Я говорю це слізами, тому що я переживав це в своєму житті. Коли ти виклав уже все, надіявся на всіх, на лікарів, але коли вже не стало надії ні на кого, ні на людей, лишилась надія тільки на одного Господа. Тут Неємія каже, не бійтеся їх, згадайте Господа, великого і страшного, великого і сильного. І воюйте за них. В нашій, в нашому житті війна – це наші молитви, наші молитви. І знаєте, я так порівняв і думав, кожна молитва – це один той кирпичик, який ти, який ти вкладаєш в свою стіну для того, щоб збудувати і захистити себе, захистити своїх рідних, своїх братів, можливо, своїх дітей, свою сім'ю, свій брак. Це та, кожна молитва – це є той кирпич, який ти складаєш для того, щоб захиститися.
Далі говориться в сімнадцятому віршику: ті, що будували стіну, носили важке, яке накладали на них, однією рукою виконували роботу, а другою рукою тримали списа. Кожен будівельник мав меч, прив'язаний до пояса свого. Такий був стан, коли диявол оточував, коли диявол нападав, коли він руйнував, потрібно було збудовувати. Це не було так, що вони вийшли в мирі, в радості і обновлювали цей дім, обновлювали цю стіну, ці ворота. Но це були скудні часи, коли їх всі притісняли. Написано, що в одній руці був меч, в одній руці був спис, а в другій руці була знаряддя для праці. І в нашому житті, брати і сестри, коли зруйновані основи, що зробить праведник? Що ми будемо робити? Я хочу зачитати Ісаї, сорокова глава, з двадцять восьмого віршика. Хіба ти не знаєш, хіба ти не чув, що вічний Господь Бог, який створив краї землі, не стомлюється і не знемагає, розум його незбагнений. Він дає стомленому силу і знеможеному дарує міць. Він навіть юнаки стомлюються і знемагають, і молоді люди падають. Даже падають. Ми знаємо, що праведник, написано, сім раз впаде, він встане, бо Бог сильний його восстановить. Брати і сестри, до чого я веду? До того, що ми не повинні покладати надію на людей. Не повинні покладати надію на врачів, на оточуючих. Тут говориться, що коли падає, як я нагадував, написано, що праведник сім раз впаде і встане, бо Бог сильний його восстановить. Не праведник сильний себе восстановить, а Бог сильний восстановить праведника. Навіть молоді люди падають, а ті, які надіються на Господа, відновляться в силі, піднімуть крилля, як орли, побіжать і не втомляться, підуть і, і не знеможуть. До цього місця ми бачимо, що коли падають люди, але ці, ті, які надіються на Господа, вони піднімають крила, вони оновлюються. Бог дає силу, Бог дає перемогу. І ми знаємо, коли Неємія, він відбудував ту стіну, і ті всі оточуючі, які дивилися, які бажали їм зла, написано, вони всі осоромлені були, в своїх лицях вони попадали і зрозуміли, що Бог є з Ізраїлем, що Бог є з ними. І в нашому житті я також хочу, щоб ми не лишали, можливо, є проблеми, можливо, є різні спокуси, спотикання, падіння.
Не звертати на ту дорогу компромісу, на ту дорогу таку, що я буду змирятися з цим, я буду жити з цим, я буду дивитись на це, як є, але дивитися через те, що Бог мені допоможе, Бог мене восстановить. Давид говорить в Псалмі двадцять шостому з третього віршика: «Коли проти мене розложиться табір, то серце моє не злякається. Коли проти мене повстане війна, навіть тоді я буду надіятись. Одного прошу я в Господа, буду ждати Його, жадати Його, щоб я міг пробувати в домі Господньому всі дні життя свого, щоб міг дивитися на красу Господню і в храмі Його пробувати, бо в час неспокою Він заховає мене в скинії своїй, сховає таємно мене в оселі своїй, на скелю підійме мене. І тоді піднесеться голова моя над ворогами моїми, що оточують мене, і я принесу жертву Господу і буду радіти, співати хвалу Йому». Брати і сестри, ми бачимо, як Давид в твердому упованні на Господа, він говорить ті слова. Як в нашому житті потрібно ходити живими серед живих і не бути мертвим серед живих. Бо мертвого Бог не чує. Бог не чує, що він просить, Бог не бачить, що він хоче. Бог бачить те, що хоче живе, та, що хоче жива людина, коли вона звертається до Бога, коли вона надію покладає на Бога, коли вона шукає Його лиця, Бог бачить, Бог чує, Бог благоволить до молитви тієї людини. І написано, Давид говорить, що піднесеться моя голова над ворогами моїми, що оточують мене. Вороги наші, вони бажають нам зла. Диявол, він бажає зла нашим дітям, нашим сім'ям, нашим рідним. Але як добре, коли ми в упованні на Бога надіємося, і ті кирпичики, і ті молитви ми складаємо, складаємо до того часу, доки не відновиться стіна, доки Бог не вступиться і не прийде своєю милостю. Хай Богу за все буде слава. Амінь.